Що ім'я їй Леся Українка.
Не з такої вже й далекої минувшини, проте вже мовби крізь серпанок легендарності проступає до нас образ поетеси, образ ніжний і чистий, майже ніколи веселий, частіше в задумі та смутку.
тисяча вісімсот сімдесят першого року народилася вона в сім'ї Косачів, щоб стати для світу Лесею Українкою. Своєю винятковістю, своєю звичайністю, усім вона дорога для нас.
Була вона просто людиною і, ведучи оту тридцятилітню війну з нападами хвороби, не мала якогось додаткового захисту від болю. Коли їй боліло, то боліло, як і кожному, і можна зрозуміти, як жадалося їй звичайного людського щастя.
Рано обірвалася її пісня, її щиросердний спів. Відстань, безжально коротка, лягла від першого ранку, що цвітом зорі зарожевів край неба маленькій Лесі, посеред мальовничої природи українського Полісся, і до того останнього сонця, що відпалало їй сухним вогнем у далекому гірському місті Сурани. Сорокадворічною пішла вона з життя, пішла незломлена духом, і образ її таким і живе, сповнений гідності, людяності, творчого горіння.
Ім'я Лесі Українки засвітилося у місті Новограді Волинському двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року. У місті Косачів Петра Антоновича та Ольги Петрівни народилася друга дитина після старшого сина Михайла, донечка Лариса.
Зо всіх шістьох дітей Леся найбільше була подібна до батька і вродою, і вдачею. Вони обоє однаково були лагідні та добрі безмежно. Вони на диво високо цінували людську гідність у всякої людини, хоч би у найменшої дитини.
Була в батька й Лесі ще одна спільна, надзвичайно цінна риса. Обоє були дуже стримані, терплячі та витривалі, з винятковою силою волі.
Але одне до одного не лише справжні братерські почуття, а й були найщирішими приятелями, найвірнішими друзями.
До початку тринадцятого року Лесиного життя вони були у всьому нерозлучні. Разом бавилися, разом читали, разом училися, разом і розважалися.
Миша навчився дуже рано читати, а що Леся навчалася разом з ним, то і в чотири роки вона вже зовсім добре читала. Найулюбленішими книжками малих Лесі й Миші були томи Чубинського з казками та піснями, сербські народні думи та пісні в українському перекладі, міфи стародавніх греків та книжка про подорожі різних славних мандрівників. Ці книжки вони знали мало не на пам'ять.
Жодних шкіл Леся не закінчила і взагалі систематично вчилась тільки до чотирнадцяти років. А потім учила тільки те, що подобалось. А подобалось дуже багато, тому і читала дуже багато. Особливо українських народних казок, легенд, переказів. Так з'явилась драма феєрія «Лісова пісня».
Ох, як я довго спала, а хто мене збудив? Либонь, весна? Так, весна. Вона ще так ніколи не співала, як отепер, чи то мені наснилось. Ні, Стіба, то весна співає. Не ріж, не ріж, не вбивай, я лиш крові сестринки моєї.
Березу ту сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Ти ж така, як дівчина. А ти давно живеш тут?
Ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди. Так, я жива, я буду вічно жити. Я мала в серці те, що не вмирає.
Вона володіла німецькою, французькою, грецькою та латинською мовами. Пізніше вона вивчила англійську, італійську, польську, болгарську, іспанську мови, що пізніше їй дуже пригодилось для перекладів.
Надзвичайно обдарована від природи, Леся мала дуже багато захоплень. Чотири роки вона вже читала. У шість років невтомна дівчинка сама пробує вишивати батькові сорочку. Леся дуже любила музику, була до неї дуже здатна, здатна навіть до композиторства, бо часто грала свої власні хороші імпровізації композиції. За словами Лесі, з неї вийшов би далеко кращий музикант, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла кепський жарт, не судилось.
Слухайте вірш «Надія», перший вірш Лесі Українки. Ні долі, ні волі у мене нема. Лишилася тільки надія сама. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії ганки. Ні долі, ні волі у мене нема. Лишилася тільки надія сама.
Лесі було всього тринадцять років, коли мати, відома письменниця Олена Пчілка, вибравши дочці яскравий псевдонім, зважилась опублікувати під ним перші її дитячі твори «Конвалія» і «Сафо» в галицькому журналі «Зоря» тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року.
Леся росла щасливою, безтурботною дитиною, але сталася біда. У десять років вона застудилася на водохреща і захворіла на туберкульоз кісток. І відтоді хвороба не покидала її. Леся Українка витримала багато складних операцій, часто їздила на лікування у Крим, Одесу, Болгарію, Німеччину, Італію, Єгипет, Грецію.
Її життя стало постійною боротьбою нескореного духу з кволим, змученим тілом. Воно краяло Лесю глибоко і дошкульно, та вона вміла стримувати хвилю ридання гарячу, стискати серце лещатами залізної волі і жити, і боротись, і любити, і творити.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й думка кволять?
Не вдалося хворобі зламати волю і душу поетеси, не вдалося заволодіти її душею і розумом.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера пора золота. Чи ж то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Хіба була ще на світі така жінка, в серці якої поєдналися мужність і ніжність, геніальність і простота, розум і щирість, любов до України і нетерпимість до несправедливості?
Видатні митці ніколи не полишають нас, з'єднавши своє життя з мріями та стражданнями людей, з їхнім пориванням до волі і щастя. Вони крокують великою землею безсмертя.
Ти не вмирала ніколи. Кажуть, ти, наче пісня, живеш, ніби юна весна ясночола, по країні в майбутнє ідеш.
Хвора дівчина, бідна Леся, де ще хворі такі були, щоб літали у піднебесся, що його не сягнуть і орли?
Ти себе українкою звала, і чи краще знайти ім'я тій, що радістю в муках сіяла, як вітчизна велика твоя.